Іспит DipIFR, він зручний для практиків, він дозволяє гарно налаштувати систему мислення, трішечки підвищити її рівень і, скажу вам відверто, навіть побачити, а де мені потрібно далі десь посилити позицію в розумінні балансу, в розумінні звіту про фінансові результати, звіту про власний капітал чи навіть от відображення окремих операцій типу оренди чи фінансових інструментів, чи навіть виручки. Саме тому DipIFR сьогодні він такий особливий. Ви можете це собі дозволити, вам не потрібно витрачати півроку на тринадцять, по півроку на кожних тринадцять іспитів, але при цьому ви маєте хороший диплом, такий впевнений, засвідчуючий диплом ваші знання. Ну і для того, щоб його знати, потрібно, здати, потрібно все-таки попрацювати. Тобто не можна підготуватися до цього іспиту, наприклад, за п'ять днів. Да? Тобто це не університетський варіант. До цього іспиту потрібно готуватися послідовно, саме тому його вимагають роботодавці, тому що знають, що власники диплому DipIFR працювали системно, дисципліновано, і вони вміють мислити навіть трошечки наперед. Відповідно, сам формат іспиту, він а, такий от комплексний, тому що перше консолідаційне завдання, де ви повинні будете скласти консолідований або баланс, або звіт про фінансові результати, він а, оцінюється двадцять п'ять балів. Далі у нас є три блоки, які а, насправді охоплюють три-чотири завдання в кожному, іноді два-три, залежно від складності. Таким чином, за один іспит може бути протестовано біля дванадцяти стандартів. Іспит DipIFR, він, як правило, складається біля, ну, от від тридцяти до сорока п'яти відсотків спеціалістів, які виходять на іспит. Чому від тридцяти до сорока п'яти? Це залежить від сесії, і іноді колеги після таких відкритих уроків, як у нас сьогодні, починають прораховувати. Якщо сесія грудня двадцять п'ятого року була простіша, я на червень не йду дві тисячі двадцять шостого року. Чому? Тому що точно зроблять складніший іспит. На жаль, це не зовсім правильна методика, тому що сьогодні вже трапляється так, що іспити такі хороші, нормальної підйомної для вас складності відбуваються кілька разів підряд. Тому не потрібно відтягувати, не потрібно грати в ось цю лотерею, а може я все-таки впишуся, коли буде простіше. Ні, одна відповідь, потрібно готуватися, і ця підготовка може займати від трьох до шести місяців. В нас, зокрема в фінансовій академії, успішність колег складає більше вісімдесяти семи відсотків. Так, бувають сесії, де трішечки нижче, все залежить від, я би сказала, мабуть, готовності колег сьогодні, ну, тобто на цій сесії отримати диплом. Але ми пишаємося тим, що наша статистика майже вдвічі перевищує світову, але це, в принципі, закономірно, тому що ми маємо чітку методику. Саме головний момент, коли ми готуємося до DipIFR, це розуміння фінансової звітності. Управлінська фінансова звітність, я підозрюю, що вона все рівно містить просто деталізовані, але статті і балансу, і звіту про фінансові результати. Тобто ви точно, пане Павло, я пам'ятаю, що ви, по-моєму, фінансовий директор, ви точно орієнтуєтеся в цифрах, в джерелах їхнього походження. Угу. Колеги, дякую вам. Дякую вам за ваші детальні відповіді щодо питань. Відповідно, якщо ви орієнтуєтеся в походженні управлі... показників управлінської фінансової звітності, це не проблема, це тільки перевага, тому що DipIFR вас виведе на синтезування тих даних, які у вас є в управлінській звітності. Ну, і, безумовно, примусить вас ставити дуже такі каверзні питання вашим підлеглим. Які типові помилки, і їх не потрібно допускати, чесно кажучи, коли ви заходите на DipIFR? Перше, без програми підготовки, такими нападками. Може, я буду здавати, може, я не буду, і далі я стрибкоподібно, то я прямо в DipIFR, а то я десь в роботі, наприклад. І я не проти роботи. Але завжди, колеги, є лаг часу, який ми з вами не помічаємо, але ми його не використовуємо на себе, а десь відправляємо в якісь соцмережі. Тому ось це стрибкоподібне навчання, воно точно не, не дасть нічого хорошого. Далі, заучування без розуміння, теж є така стратегія, але вона не працює для дорослих фахівців. А ви точно досвідчені, ви точно дорослі, і ви не зможете всадити собі в голову, наприклад, дисконтування або визнання виручки за ем ес еф зе п'ятнадцять з вірогідністю оцінки повернення товарів. Ну ні, це не ваша історія, і вам потрібно буде повертатися до того, щоб вам хтось пояснив, або, наприклад, ви прослухали лекцію чи прочитали хорошу викладку стандарту для того, щоб ви усвідомили, як воно працює. Далі, несистемність опрацювання стандартів. Тобто, ви, наприклад, починаєте не з стандартів матеріальних, а ви починаєте, наприклад, з стандартів якихось фінансових, і, наприклад, починаєте вчити з консолідованої звітності. Тобто ви не знайомі, в принципі, з підходом стандарту, а ви вже починаєте одразу до звітності йти. Відповідно, немає системи. У нас на курсі ми починаємо таким чином, що будуємо павутинку, тобто навіть переходячи від матеріальних до фінансових стандартів, ми кидаємо промінчик уваги зв'язку, так, що ви кажете, а, це було там-то. Або коли ми доходимо до корівок, ми вертаємося до фінансових інструментів, тому що їх поєднуємо з еф зе тринадцять. Відповідно, ось ця система базується на розумінні і на асоціаціях. Вам вже е, неможливо помилитися, бо ви вже знаєте звідти і звідти, що корови треба оцінювати там за справедливою вартістю відповідно до М С Б О сорок один, так само, як фінансові активи. Все, асоціація спрацювала, тим більше, що вона трішечки дика, ця асоціація, де корови, де акції на біржі. Коли ви працюєте в групі, є чітка програма, причому вона зроблена практиком здачі іспиту, тобто не витрачається ваш час з урахуванням, що ви завантажені життям в різних сферах, але й ви працюєте досить ефективно. Далі вам пояснюють матеріал, тому що на вебінарах, наприклад, наших ми обов'язково деталізуємо, а чому так? Тобто не треба так робити, а чому саме так воно відбувається і звідки росте коріння ось у такого рішення. Далі опрацювання попередніх іспитів. A C C A досить щедра організація і обов'язково публікує іспити, матеріали попередніх іспитів. Ті колеги, які у нас успішно здали іспит і отримали диплом з першого разу, прорішують не менше п'ятнадцяти іспитів. Пані Юлія Луців, вона взагалі вирішила матеріали двадцяти попередніх іспитів. Просто системність, просто дисципліна і, відповідно, результат. А далі робота в колі однодумців, тому що ми розуміємо, що ми переживаємо за задачі, і це не дрібниця. І, безумовно, це те, що коли ви працюєте в спеціальній групі, ви відпрацьовуєте і технічний матеріал, тобто ви працюєте під наглядом т'ютора в симуляторі, і ваші технічні дії просто набирають автоматизму. І ви на іспит вже йдете, не переживаючи, на яку кнопку натиснути, а ви збираєтеся видати той професійний матеріал за стандартами, який потрібно і вимагається відповідно до програми іспитів. Ви отримали диплом, і є в нас два варіанти. Або очікувати, що диплом, який красиво в кольорі задрукований і вивішений в вашому робочому кабінеті на роботі, або у вашому, Павло, дякую, Вікторія, дякую, і вивішені в вашому робочому кабінеті вдома, і дивитися на нього і очікувати, що, Боже, ну чого ж ти мені не даєш? Там Наталя розказувала, що це все відкривається. Ні, питання у тому, що диплом – це тільки інструмент. Як він буде працювати у вашому житті, залежить абсолютно і виключно від того, наскільки ви усвідомлюєте, куди ви будете використовувати цей диплом. Досить часто, коли до мене колеги звертаються: Наталя, в мене не працює диплом. І я тоді уточнюю тільки одне питання: навіщо вам гроші? Да? Тому що насправді ми завжди йдемо за якимись нашими великими метами. Навіть якщо ми прийшли на диплом DipIFR для того, щоб підтвердити, що я можу підвищити свою професійну впевненість, ми все рівно хочемо втілювати наші мрії. Відповідно, колеги, що потрібно після диплому робити? Практикуватися в М С Ф З, А трішечки запастись терпінням, дотримуватися тієї, ну, такого плану, який ви собі накидали для вашого професійного розвитку, і бути наполегливим. Колеги, зверніть, будь ласка, увагу. Спасибі, спасибі за ваші відповіді. Я, отримавши диплом, зателефонувала своїм колегам і роботодавцям. Тобто це не було так, що я чекала, поки дізнається світ, що я маю диплом. Урок того, що я не отримала роботу, тому що я така була досвідчена, але без сертифікату, пішов мені на користь. Тому нам потрібно усвідомлювати, куди ви йдете в своєму кар'єрному розвитку, обов'язково вказати диплом DipIFR в своєму резюме і на відповідній площадці, наприклад, LinkedIn, наприклад, Facebook, ви вже побачите на LinkedIn, то взагалі вас будуть запрошувати на співбесіду, тому що це вже є досить крута перевага і вона навіть підсвічується рекрутерам. Далі, обов'язково впроваджувати ем ес еф зе на практиці. Це може бути консультування в межах вашої фірми чи поза роботою. Ви можете йти в видання, які консультують за ем ес еф зе. Так, спочатку ви будете стажерами, а потім з часом ви станете повноцінними консультантами з ем ес еф зе, тому що все-таки ви маєте навчитися мислити відповідно до духу міжнародних стандартів і підтримувати контакт з професійним середовищем, ходити на вебінари. Ви знаєте, що сьогодні в Україні досить багато класних спеціалістів за ем ес еф зе, і вони обов'язково дають вебінари оновлення, вони дають а, інформаційні якісь уроки для того, щоб вас навчити, які там нюанси змінилися в ем ес еф зе вісімнадцять, який вийшов, чи в ем ес бе о вісім. Відповідно, постійно бути в тому, що є ем ес еф зе, і не боятися, пробувати, не очікувати. І ще одне, бути терплячим, тому що коли ви приходите в таку ось позицію спеціаліста з ем ес еф зе, так може траплятися, що трішечки довше може бути ефект. Тобто, як правило, через три-чотири місяці ми звикли, що якщо ми гарно працюємо, вже є ефект, а тут може бути через шість-вісім місяців, тому що просто глобально знання з ем ес еф зе, воно трішечки інше. Воно поєднує фінансову математику, воно поєднує максимальні обґрунтування від фінансових директорів, від управлінців, узгодження з різними підрозділами, підготування різноманітних підтверджуючих документів, багато рішень. Тобто бухгалтер, в принципі, перетворюється на такого бухгалтерського менеджера управління інформацією. Але до цього потрібно бути готовим, тому просто, просто будьте терпеливі, будьте наполегливі. А для тих, хто поки що ще для себе думає, ви чи потрібно брати інтенсив, чи починати з основ, ви маєте такий, такий варіант, як курс «Гарантія». Це комплексний практичний курс. Він буде передбачати, що ви маєте і курс ем ес еф зе, і DipIFR інтенсив. Що найважливіше, ви починаєте від основ, Ви рухаєтеся в певному графіку, теж адміністративна підтримка колосальна, там є відеоуроки, які ви слухаєте тоді, коли вам зручно, тобто тоді, коли є світло і коли вам приємно вчитися, або, можливо, коли просто їдете в метро, ви слухаєте собі записи. Ви проходите цей курс і можете здати перший іспит, іспит A C P M з основ М С Ф З. Далі це курс DipIFR Інтенсив, і це вже буде той курс з живими зустрічами, з обговореннями, який готує безпосередньо вас до сесії. Що приємного, в DipIFR гарантія є гарантія безкоштовного повторного навчання на тренінгу у разі, якщо ви не здали іспит на тарифі саме гарантія. Да? Тобто таке трапляється досить-досить часто, але колеги користуються саме цим варіантом. Ви розбираєтеся і в принципах М С Ф З, ви потихеньку вписуєте собі в руку всі інструменти міжнародних стандартів і потихеньку рухаєтеся до того, щоб отримати надійні документальні підтвердження того, що ви маєте і знання, і досвід. Теж є два варіанти підготовки. Ви бачите кожен з них, це може бути український варіант, це може бути англійський варіант. Безумовно, основи ви будете вивчати українською мовою. Далі буде тренінг-інтенсив, який буде проходити українською мовою вебінари тригодинні, а вже розбори минулих іспитів ви будете проходити англійською мовою зі мною. На курсі DipIFR Гарантія U A ви будете вчити теж українською мовою всі основи ем, і всі необхідні знання для того, щоб зрозуміти завдання і вирішити завдання екзаменатора, а вже сесії по розбору домашнього завдання і минулих іспитів ми будемо проводити російською мовою для того, щоб відпрацьовувати ваш апарат. Ну, тобто, коли ви починаєте думати російською мовою, за три години п'ятнадцять хвилин ви швидко вписуєте це в руку. Теж ви бачите, що в нас є відповідні тарифні пакети. Обирайте, будь ласка, думайте, ви можете залишати заявку, і тоді вам пояснять, в чому буде відмінність, зорієнтують по графіку і зорієнтують по тому, як ви можете оптимально себе організувати на те, щоб пройти курс від самих основ безпосередньо до підготовки, до готовності здачі іспиту такої серйозної організації, як A C C A.